Добрий день, дітки! Одного разу пухнастий зайчик загубився. Давайте допоможемо йому знайти дорогу до лісу. Приготуйте аркуш паперу та кольорові олівці. Намалюйте жовтий круг. Перевіряйте. Праворуч від нього намалюйте квадрат червоного кольору. Над квадратом намалюйте два трикутника синього кольору. Перевіряйте. Ліворуч від верхнього трикутника намалюйте три овала зеленого кольору. Перевіряйте. Під останнім овалом намалюйте один прямокутник коричневого кольору. Ось ми знайшли тобі, зайчик, дорогу до лісу. А спритні білочки весело грали на галявині. Порахуйте, скільки білочок. Так, їх чотири. Ось прийшла до них білка-мама. Скільки всього стало білок? Так, їх стало п'ять. А як ми отримали кількість п'ять? Ми до кількості більченят, їх чотири, додали одну білку маму. Отже, чотири плюс один буде п'ять. А скільки більше? чотири або п'ять? Так, п'ять більше. А наскільки більше? п'ять більше, ніж чотири на один. Молодці. Білка мама вирішила нагодувати своїх більченят та роздала їм по одному горішку. Скільки горішків ви бачите? Так, їх чотири. Собі вона також взяла горішок. Скільки горішків стало? Їх стало п'ять. А як ми отримали п'ять горішків? Ми до чотирьох додали один. Щоб на письмі позначити кількість п'ять, існує цифра п'ять. Он де вийшла танцювать добре знана цифра п'ять, ніжки бубликом зігнула, рученята простягнула. Дітки, запам'ятайте, як виглядає цифра п'ять. Намалюйте її в повітрі пальчиком. А зараз знайдіть серед цифр цифру п'ять.
На що схожа цифра п'ять? Вона схожа на ополоник, на укушене яблуко, на морського коника, на змію, на човник з парусами. Дітки, ви повинні запам'ятати, що для позначення на письмі кількості п'ять існує цифра п'ять. Зліпіть вдома з пластиліна цю цифру. Бажаю успіхів! До побачення!